Гнати у тоталітарне мракобісся, а з держави зробити одну велику тюрму. Для цього 16 січня провладна більшість Верховної Ради всупереч регламенту Верховної Ради України проголосувала за драконівські законопроекти Колесніченка-Олійника, які нищать статті Конституції України, що є нормами прямої дії, та дозволятимуть відкривати кримінальні провадження та заочно засуджувати громадян, які навіть за криві слово та погляд на адресу можновладного та рядового чиновництва. До цих пір не названо та не покарано винних за першу кров наших мирних дітей-студентів, що пролилася на Київському Євромайдані 1 грудня минулого року.
Діти, внуки.
Натомість правоохоронці влаштовують захисний супровід так званим тітушкам, які здійснюють підпали на вулицях Києва, трощать автівки автомайданівців та простих киян, нападають на людей, а в цей час вустами високопосадовців, у тім числі прем'єра Азарова, звинувачують ескалації кривавого конфлікту простих людей, громадянських активістів та парламентську опозицію. А тому ми, учасники Кіровоградського народного віче, вимагаємо від вас, депутати Кіровоградської обласної ради, засудити дії української влади та звернутися до президента Віктора Януковича, який несе цілковиту відповідальність за все, що коїться у державі, з вимогою припинити насилля проти своїх громадян, виконати усі вимоги, озвучені під час переговорів з лідерами парламентської опозиції 22 січня 2014 року. Вимагаємо також від вас, шановні депутати, цілковитого усвідомлення, що згідно з Конституцією України ніхто не має права виконувати злочинні накази. Приймається така заява?
Мене єдине, я хочу добавити.